До 2026 року усі трудові книжки в Україні мають бути оцифровані. Який стан справ сьогодні на Прикарпатті та які наслідки можуть бути, якщо в людини не буде електронної трудової книжки після завершення терміну, далі в сюжеті.
Зміни до законодавства, яке зобов'язує формувати електронні трудові книжки та оцифровувати паперові, набрали чинності 10 червня 2021 року. За цей час роботодавці та мешканці Прикарпаття подали в пенсійний фонд вже 239 тисяч відомостей про трудові відносини.
Станом на 1 червня можемо оголосити таку інформацію щодо працюючих громадян, оскільки ними подано станом на 1 червня тільки 114 тисяч саме документів на оцифрування. Це складає 48% від загальної кількості працюючих в області.
Пенсійники наголошують на тому, щоб не зволікати з оцифруванням паперових документів, адже процес відбувається в єдиній загальній черзі.
На сьогоднішній день така черга у нас складає для опрацювання документів уже кілька тижнів. Тому залишити це подання таких документів на останній рік – це не зовсім правильно, оскільки документи можуть бути опрацьовані не своєчасно, а це призведе до невиконання закону України, а також порушення прав людини, тому що люди своєчасно не зможуть подати документи для оформлення тих чи інших допомог.
Зволікають з оцифруванням трудових книжок найчастіше малі підприємства чи організації, кажуть в пенсійному фонді.
Більшість крупних організацій, якщо не виконали до кінця, то знаходяться в роботі. От. Десь окремі організації вже пороздавали трудові книжки на руки працівникам, от, тому десь, можливо, це ускладнює темпи, ну, виконання цієї роботи. І з невеличкими організаціями ми теж працюємо, але їх багато, тобто десь намагаємося достукатися, от, десь нас чують, десь не чують. Тому десь хотілося б навіть би наголосити, що не тільки роботодавці можуть зробити цю роботу, сформувати трудову книжку. Цю роботу може зробити і сама людина.
На веб-порталі ПФУ є покрокова інструкція, як це робити. Основна умова – наявність електронного підпису, який безкоштовно можна отримати в податкових сервісних центрах. А ось ведення відомостей про трудові взаємини з 10 червня 2021 року має вестися обов'язково в електронній формі.
Роботодавець при, наприклад, прийнятті на роботу працівника, от уже в цей період, вчора, сьогодні, він зобов'язаний сформувати електронний запис, уже внести напряму в електронну трудову книжку цей запис. За бажання особи він може продублювати і паперові, але її ведення після того, як сформовано електронне, вже не обов'язково.
Отож, після вказаного терміну кожна людина, яка працює, обов'язково повинна мати електронну трудову книжку.